Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Франції, місто називається ПАРИЖ. Розкажу вам трошечки про свої враження про Париж. Місто дуже велике, населення 10 мільйонів людей. І хочу сказати вам те, що враження мої були про ПАРИЖ трошечку інші, тому що центр так, можете бачити, як тут дуже гарно, Ейфелева вежа, фонтани. Але ми якби живемо неподалік від центру. І хочу сказати вам, що місто дуже брудне. Направді, за весь час, поки я об'їздив, побачив таких дуже багато міст в Польщі, а в ПАРИЖ є дуже брудним містом. Коли ми йшли вечорами по вулицях, проституція попросту на першому місці. Дівчини і хлопці продають свої тіла за 50 євро. Що ж вам сказати? Можете приїхати, звісно, ПАРИЖ — це була моя мрія, і я її здійснив, і я її побачив. І всім хочу, щоб всі, хто загадав своєму бажанню побачити ПАРИЖ, щоб всі його побачили. Таким є, як він є. Дуже дякую, з вами був Колесник Володимир, всім привіт.